Так, далі працюємо із морфами. Значить, як ми відкриємо 3D-вигляд наш, ми побачимо, що у нас наш будинок, який ми побудували, знаходиться трохи нижче нашого рельєфу. Чому так відбувається? Тому що у нас стіни першого поверху, як ми відкриємо, ми побачимо, що у нас вони прив'язані відносно проєкту 0 в 0. Так? А значить, рельєф наш має не рівну площадь, а виходить, він, ну як, викривлений. І тому у нас проектний нуль знаходиться на цій відмітці. Для того, щоб, ну, нам це все діло трошки вирівняти, ми повинні, значить, рельєф і всі ці будинки от, просто опустити, ну, на таку відстань, тобто, щоб наш будинок прив'язався до нуля. Ну, як ми це зробимо? Виділимо наші будинки, виділимо рельєф, от, і просто так візуально візьмемо і потягнемо вниз. От бачите, тут поділки, оці поділки у нас показують, ну, показують кількість поверхів і прив'язку кожного поверха. Давайте до одинички. В принципі, це нас влаштовує. Ну, давайте ще трошки нижче опустимо. А, хоча давайте, можна і так оставити. Ладно, оставимо отак, таким чином. Так, ну далі ми будемо працювати із морфами. Значить, переходимо на перший поверх. Перший поверх і будемо зараз моделювати відносно першого поверху наші морфи. Нагадую, морфи нам потрібні для того, щоб створити проектне рішення типу будівлі. Значить, вибираємо інструмент морф, двічі клацаємо. Можна вибрати, замінимо одразу покриття і виберемо, ну, нехай якусь краску. Давайте от виберемо, ну, наприклад, біло-титанова, так. Ну і далі будемо вже по ходу діла дивитися. Так, зразу потрібно виставити, що показувати тільки на власному поверсі. Тільки контури. Весь елемент. Ну, поки оставляємо так, поїхали. Давайте спочатку виділимо нам, значить, таку групу, як ліфти і коридори. От беремо по осях, будемо виділяти по осях, не будемо по зовнішніх конструкціях виділяти, а будемо виділяти, старатися по вісях. Значить, спосіб побудови у нас багатокутна. Вибираємо і поїхали.
От я виділяю по осях. Значить, це у нас все буде коридори і ліфти. Де по осях, в принципі, де не цей. Все це відбувається все одно як предпроектне рішення, тому так, трошки я не так зробив. Зараз ми це виправимо. Есть. Так, в результате выполнения последующих операций были созданы или изменены элементы, расположенные на невидимых в текущий момент этажах. Продолжить. Так, видно, я створив на якомусь другому поверсі. На якому я поверсі його створив? Ага, це аж на третій попало. Тому я виділяю це все діло і кажу, що значить, власний поверх перший. Тут я не додивився. Окей, перший. Тепер він у мене на першому поверсі. І тут дивіться, значить, тут мені потрібно було перенести оцю лінію отаким от чином. Я активую і за допомогою переміщення вершини, значить, ставлю сюди і тут ще поставлю одну вершину. Отак. Есть. Так, есть, значить, воно в мене має отакий от колір. Я вибрав вроді білий, білий титановий краска. Ага, це штриховка, не, ну. Давайте тут теж якусь таку зробимо штриховку фіолетову, хай буде. Значить, тут у нас налаштування, дивіться, штриховку, показує штриховку. Як я відключу, так, у нас не буде. А як я, ну, не буде штриховки в плані. А мені треба активувати штриховку, і тут ми вибираємо, налаштовуємо. Значить, штриховка 75, ну, можна навіть 50%, і тут ми можемо вибрати колір, який нам потрібно. Ну, давайте хай буде такий колір. Значить, тут ця штриховка складається із двох елементів образців. Значить, перо штриховки поверх чого там? Поверхності і перо фона штриховки. Ще є фон штриховки. Ми його також можемо виставити. От. Ну, я його виставляю фон прозорим, щоб в мене, значить, ці елементи були прозорі. Натискаю ОК. От, є. І давайте я зразу їх назву. Так, зараз я це поки закрию. Скрыть органайзер. От. І, значить, тут назву його ліфти. А це значить привласнюю ID. ID можна привласнити або тут, ось, прокрутити скролом. От, або можна привласнити, зайти в параметри і привласнити ID отут ось, значить, класифікація ID, отут. В принципі, що там, що там, це одне й те саме. Назву ліфти. Ліфти та коридори.
Коридори. Окей. Коридор. Ліфти та коридори. Окей. Так. Далі. Далі давайте ми. У нас оця, по-моєму, 4-кімнатна квартира. 1, 2, 3. Ну, 4, да, мабуть, 4 кімнатна. А, тут ще передача, 4 кімнатна квартира. От ми беремо і сюди також щось ліпимо. Значить, беремо, вибираємо властивості цієї штриховки, яка у нас получилася. Переходжу в параметри і, значить, власний поверх кажу, що в мене буде перший поверх. Краска ультрафіолет в 3D вигляді хай буде червона. От. І на плані показую, значить, що відрізнялися у нас план. Ну, давайте також червону зробимо, да, як там червона, то і тут зробимо червону. Хай буде отак. От, в принципі, можна зразу тут і ID поміняти. 4 кімна.
Добрий день.
Добрий. А, так, значить, вибираємо червоний і тут 4 кімнатна квартира. Квартира. Або просто 4К. Це не так принципово. 4К 100. 4К. Окей. І так само, в принципі, її будуємо. Так, а щось. Завжди затискаю Shift, щоб вектор, по якому я рисую, був строго паралельно моїм іншим лініям. Так. І тут будую таким чином. Так, і тепер, в принципі, трошки тут треба підредагувати. Тут додати ось потрібну вершину. Так, і десь я бачив, ну тут ось трошки. Так.
Так, ну таким чином. Ну, все, оставляємо так. Так, ідемо далі. Далі у нас буде тут 1, 2, 3. Трьохкімнатна квартира, да? Ну, робимо, в принципі, так само. Беремо властивості цього морфа. От. І тут, значить, міняємо краску. Хай буде якась. Це у нас 3D вигляд цієї фарби. Буде. Ну, навіть не знаю. Кераміка фарба. Так, ну давайте. Оранжева, хай буде. І переходимо в параметри і вибираємо тут також, значить, штриховка. Так, тут штриховку оставляємо, тут вибираємо штриховку, ну, як оранжева, значить беремо оранжеву. Окей. Окей, і це все робимо так само. А, ну ще ID треба поміняти. Так. Трошки збився. Є. Ну, в принципі, можна поправити тут. Де я тут збився? Ось тут. От. Ну, в принципі, тут також ось, ну, не знаю, є сенс. Давайте візьмемо тут, здвинемо трохи грані. Зараз. Класнемо на грань і поздвигаємо, щоб наче були по нашим матеріалам. Ну, це, в принципі, не так уже воно і принципово. Ну, хай буде. Оскільки це у нас предпроектне рішення. Так, ну, можна і тут, воно щось трохи, просто воно ріже трошки око. Ось таким от чином. Да, ой, я забувся, це у нас не буде не квартира, а це ж у нас буде офісне приміщення. То зараз, мабуть, поміняємо. І тут це у нас буде один суцільний балкон, того нам треба, мабуть, здвинути це все діло от таким от чином. Так. От так. О, це буде правильніше.
Так. Ну і оце також поздвигаємо. Так, значить, це в нас буде комерційна площа, хай буде. Комерційна площа 4. Комерційна площа 4. Ну, якось так хай буде. Так. Це в нас буде. Переходимо. ID. Значить, це буде 3. 3. Комерційна площа. Окей. Так, далі в нас буде однокомнатна квартира. Стоп. Раз, двохкомнатна і дві двохкомнатні, ну, дві двохкомнатні комерційні площі. Давайте їх також зараз поміняємо. Значить, беремо далі знову наш морф, вибираємо, як вони у нас будуть дві однакові, значить їм однаковий колір. Давайте хай буде жовтий. От. Так, жовтий, це в 3D вигляді і в цьому вигляді, в 2D вигляді буде то також жовтий. Зараз ми виберемо колір жовтий. Хай буде отакий. Окей. І скажемо, що це у нас буде 2 комерційна площа. Так, спочатку виберемо одну квартиру, потім другу. Ой, ну да, площу. Давайте, поїхали. Зразу піду, мабуть, по контурах наших. Хоча, з другої сторони, мабуть, тут не всередині приміщення мірять, а не по контуру. Так буде, мабуть, все ж таки правильніше. Так, і таким же чином ми, в принципі, робимо і наступну, і оцю квартиру. Так. Тут також у нас буде, яка там двохкімнатна квартира, назвемо її, да? От. Є, да? Ага, і тут ще, мабуть, значить, Так, як двохкімнатна квартира. Трьохкімнатна комерційна площа. Так, окей, хорошо, хай буде. Трьохкімнатна комерційна площа і, значить, ліфти і коридори, мабуть, отут ще треба додати, не знаю, це якесь сантехнічне приміщення. От. Ми його зробимо так, виділимо, додамо вершину і здвинемо цю грань. Так, вершина не додавалась. І тут ще одну вершину додамо, так. І грань також здвинемо. Так, есть. Диви, опять не добавили грань. Ось таким чином. Так, є. Тепер дивіться, що виходить. Тепер ми, значить, візьмемо і теп морфи. Значить, стіни АР ми давайте їх скриємо і оставимо одні морфи. Ага, і виходить, перила ось вона ще осталася, треба їх було б теж скриємо їх. Тепер дивіться, значить, у нас остаються одні морфи. Тепер нам треба їх розмножити по поверхах. Ну, спочатку вони зараз мають плоску форму, а нам треба їх перетворити в тривимірну форму. Якщо ми перейдемо на наш, значить, 3D-вигляд, у нас тут відкриті всі наші ці шари. Ми їх зараз візьмемо, виберемо і закриємо, і оставимо тільки, наприклад, осі, оп, стоп. Відмініть вибор, значить, оставимо, наприклад, осі, рельєф. Ну, давайте будівлі оставимо і оставимо ТЕП. Окей. Тобто у нас виходить, що ми бачимо наш рельєф. От. Значить, топозйомку ми бачимо і бачимо наші, ну, будівлі, які стоять рядом. І бачимо тут наш морф. Так, із осями. Далі ми просто так беремо його, виділяємо, значить, виділяємо морф і кажемо, натискаємо на нього і кажемо, що, значить, є команда тут витягування. Беремо, витягуємо по першому поверху. Раз. Мабуть, треба кожного окремо. І витягуємо от по лінії першого поверху. Отак. Опс, так, стоп. Ось таким от чином. Так. Отак.
Так, таким чином ми сформували комерційний морф. Так, і далі, в принципі, давайте, в принципі, ми його можемо скопіювати і можемо звідси скопіювати командою Ctrl-Shift-D і перенести. Отак. Так. А можемо скопіювати, як ми копіювали наші поверхи. Дивіться. Значить, йдемо в органайзер. Отак. І кажемо, правою кнопкою миші натискаємо в карту проєктів. Редагувати елементи по поверхах. Значить, кажемо, що копіювати з першого поверха. Значить, виділяємо все. Виділяємо все. Значить, тепер все ми знімаємо. Так, щось вона не знімається все. Значить, нам треба познімати все, крім морфа. А, стоп, але ж у нас морф являється і... Ні, мабуть, так не вийде, тому що у нас морф являється і рельєф. Разом з цим і у нас і рельєф розмножиться. Ні, давайте просто візьмемо так. Візьмемо банально, візьмемо перший поверх. Отак, скопіюємо його прямо звідси вже. Ми знаємо, що вона у нас, значить, вже об'ємна. Я прям банально беру, копіюю. Або отак копіюю і переходжу на другий етаж і вставляю. Все. Перейдемо ми на другий поверх, бачимо, що вона є. Тут дещо поміняємо, значить, відображення, оскільки це у нас вже буде житлова площа, то ми поміняємо, значить, фарбування. Тут біла краска візьмемо для візуального відображення. Значить, використати штриховку, значить, фарба біла. От, окей. Тут ліфти, в принципі, ми оставимо, це ж також у нас будуть ліфти і коридори. Так. Так. І, значить, поміняємо тут. Не знаю. Давайте таку от яку зробимо. І тут ми зробимо. А, ще нам треба ID поміняти. І тут ми зробимо так.
<clears throat> Так, яку ще вибрати? Синя. Фіолетова хай буде. І тут якусь фіолетову виберемо. Ультрафіолет, окей. Так. Так, тут все у нас чуть-чуть щось набігає один на одне. Угу. У нас вже вона об'ємна мається. І тут отак, дві точки, верхня і нижня точка. Так, і тут треба нам поміняти, знаєте що? Дивіться, оскільки у нас це буде другий поверх. Значить, зараз я покажу, показати стіни. Розміри, текстура стіни покажу. І тут нам треба поміняти ще, це у нас буде вже не технічне приміщення, а квартира. Так, тому я візьму, отак виділю оцей кусок. Чому? Дивіться, у нас це є зараз тривимірна вершина. Тому, наприклад, кутова вершина, вона має нижню вершину і верхню вершину, тобто на відмітки 0 і на відмітки 3 метри. Якщо я почну отак, значить, зараз двигати, то в мене буде, треба мені і одну, і другу вершину здвигати. Тому, щоб я цього всього не робив, я отак його виділю, і є ось така штука, як розділити. І візьму так, розділю його. Так. Значить, топориком відріжу, а оцю частину я просто видалю. От. Так, і тепер у нас, о, бачите, тут. Так, а тут я зроблю таким чином. Значить, це я скрию. Щоб, знову ж таки, щоб кожну вершину не переміщати, тут так само буде. Я візьму оцю бігущу рамку, виділю її. Так, спосіб побудови такий. Я її виділю, так, і отак переміщу. Отаким чином. Все. Тепер у мене все сформувалося правильно. Так, стоп. Тут ще щось не хватає. А не хватає. Ага. Ага. Так, мені, мабуть, буде все-таки проще взяти, скопіювати з першого поверху його. І вставити сюди. І тут зробити те саме, що я робив. Тут просто я зрозумів. Я коли відрізав, воно відрізалось, виділилось все і відрізалось і тут, і тут. Бачите, так не проходить. Тому я оце подвину, а оце все зроблю таким чином. То також зроблю рамкою. Значить, цей кусок подвину і виділю оце, і оцей кусок подвину.
О, а це поставлю назад. От так. Так, що у нас виходить? В 3D вигляді у нас виходить. А, і це фіолетове, і це фіолетове з трошки. Значить, це у нас повинно бути не фіолетове. Давайте зробимо коридор і це, і це виділю. А дамо йому текстуру. Гон світлий якийсь чи що. Так, оп, ні. Він має текстуру, нам тут потрібно взяти якусь просто краску. Коли у нас отут, значить, в покритті є отакі штуки, це значить, що там якась є текстура. Де немає, це просто колір якийсь. Розова, хай буде рожева. Так, і тут рожева. Єсть. Так, далі перейменовуємо ID елементів, оскільки це у нас житлове приміщення, не комерційна площа, а двохкімнатна квартира. Так. Тут квартира. І тут квартира. Єсть. І далі ми беремо, значить, переходимо в 3D-вигляд. І наш морф тепер не розмножуємо, а просто розтягуємо по 9 поверх, оскільки у нас по 9 поверх йдуть наші квартири. Беремо, клацаємо десь на площаді, щоб не попасти нам, ну, коли ми виділяємо морф, щоб не попасти на ребро або на якусь вершину, ми беремо по площі, клацаємо, і у нас є можливість витягувати, значить, морф. І витягуємо морф, ми бачимо, у нас є поділки, це у нас буде 10 поверх по 9 поверх. От, таким чином ми сформували наші морфи. От, можна включити, значить, шари, які нам потрібні для представлення вже готового вигляду для готового вигляду курсової роботи. Ну, щоб візуально побачити, як воно буде виглядати, значить ми будівлі і рельєф, так, активуємо. Можна осі активувати, а осі є. Окей. Так.
Ну, таким чином у нас виходить робота з морфами. Тобто ми візуально бачимо, що у нас є якась забудова даної ділянки, бачимо рельєф і бачимо, значить, нашу будівлю також в такому вигляді, як забудова, але в елементах техніко-економічних показниках.